Валентин Грабовський, поезія "Мамо, мамо". Мамо, мамо, сухенька, як трісочка, не журись, я ще буду вдома. На обличчі твоїм кожна рисочка дорога мені і знайома. На обличчі твоїм кожна рисочка дорога мені і знайома. Кожну ніч у вікні твоїм вогники, все мене виглядає з журбою. Перебрав, як в букеті дзвоники, мить за миттю, що був з тобою. Перебрав в букеті дзвоники, мить за миттю, що був з тобою. Мамо, мамо, сухенька, як трісочка, не журись, я ще буду вдома. На обличчі твоїм кожна рисочка дорога мені і знайома. На обличчі твоїм кожна рисочка дорога мені і знайома.